20-21 липня цього року в Івано-Франківську у манежі коледжу фізичного виховання відбувся всеукраїнський юнацький турнір з вільної боротьби. У турнірі взяли участь борці з різних куточків України 2007-2009 років народження у вагових категоріях 45, 48, 51, 55, 60, 65, 71, 80, 92 та 110 кг. Прикарпатські борці здобули 4 золотих, 5 срібних та 3 бронзові медалі.
Більше 15 років назад разом з однодумцями започаткували цей турнір. Концепцією даного турніру є взаємодія поколінь, наших дорослих, уславлених досвідчених ветеранів та молодих спортсменів. Це свято боротьби спорту, перш за все, для ветеранів. Ми їх сьогодні згадуємо, вшановуємо, дякуємо за їхній життєвий шлях. Розуміючи, що ми зараз працюємо в часі війни, що 11-й рік війни в Україні, ми також присвячуємо даний турнір нашим захисникам. Є багато загиблих також і спортсменів серед захисників. Дії нашого ворога, Росії, окупанта, призвели до того, що більше 450 спортсменів українських загинули на війні. Неймовірна кількість руйнацій спортивних споруд, незважаючи на ці всі виклики, з Божою допомогою, завдяки нашим захисникам, рухаємося вперед, і проведення цього турніру – це свідчення цього. Це відбіркове змагання до чемпіонату світу Ю-17. З всіх куточків країни приїхали кращі спортсмени, їх близько 130. Можливо, не вражаюча кількість, але якість цих спортсменів, якість фінальних сутичок буде на відповідному рівні. На носі буквально початок Олімпійських ігор 2024 року, Париж, великі очікування, великі досягнення, дозволю собі сказати. 140 олімпійців будуть представляти Україну, зокрема і 9 представників Асоціації спортивної боротьби України, за що я дуже гордий і вдячний спортсменам, тренерам, меценатам, спонсорам, що не зупиняються. І в такий час ми рухаємося вперед. Спортсмени, амбасадори нашої країни і з цими звитягами, своїми перемогами нагадують всьому світу, що ми сильна, незламна європейська нація.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Тарас Яковин, Голос-Інфо.